Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами разом готуємо ось такий зовсім простенький в приготуванні насипний яблучний пиріг. Такий рецепт дуже простий і зручний, особливо для тих, хто не надто любить використовувати ваги в процесі приготування, оскільки основну частину продуктів ми будемо вимірювати за допомогою стакана. У мене стакан об'ємом двісті міліграмів і нам знадобиться стакан борошна, так само стакан цукру і стакан манної крупи. Також буде потрібен один пакетик ванільного цукру і ще пакетик розпушувача. Мій пакетик десять грамів. І за допомогою, звичайно, вінчика просто все об'єднаю. І відразу для зручності наше так зване тісто я розділю порівну на чотири частинки. Також нам знадобляться яблука. Яблука я вже очистила від шкірки та серцевинки і натерла ось на велику терку. І в мене тут вийшло кілограм очищених яблук. І також яблука я відразу ділю на три приблизно рівні частинки. Тепер будемо складати наш пиріг. В мене форма діаметром двадцять один сантиметр, роз'ємна. Я її проклала дно і боки пергаментом і на дно викладаю першу частину нашого тіста, рівномірно її розподіляю. Зверху рівномірно буду розкладати яблука. І, до речі, яблука бажано, аби були кисло-солодкі. Ну і при бажанні можна до них додати корицю. Зверху рівномірно розподіляю наступну частину тіста. Далі знову розкладаю яблука і так до кінця. Останній шар має бути із тіста, і тепер зверху натираю вершкове масло. Масло для зручності я поклала у морозилку, натираю на великих зубцях терки. І тепер відправляю свій пиріг випікатися. Духовка в мене вже розігріта до температури сто вісімдесят градусів. По часу нам знадобиться орієнтовно одна годинка. Пиріг я щойно дістала, годинку провів він у мене у духовці і тепер ось так прямо у формі залишаю його до повного охолодження. А ось так мій пиріг виглядає у розрізі. Як ви могли помітити, процес приготування зовсім не складний, продукти всі самі прості та доступні, тісто нам не потрібно було замішувати, та навіть ваги ми сьогодні не використовували. Думаю, з приготуванням такого пирога може впоратися кожен. А на сьогодні в мене все. Я всім дякую за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.